Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А тривожні новини йдуть з Куп'янського напрямку. Що там нагнали окупанти багато сил і так далі. Ну, хочу подивитись, який там розвиток ситуації. На дві сторони, напевно, гляну, як і завжди, подивлюсь нашу сторону, відповідно, подивлюсь окупантів. От, ну, як завжди, те, що озвучувати не можна, зокрема, щодо наших, я озвучувати не буду. У мене завжди правило не нашкодь. Ну що, поїхали. Ну, давайте на найближчий час подивимося загалом. Ну, почнемо з наших, далі тоді окупантів подивлюсь. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчим часом чекає Збройні Сили України на ділянці фронту з Лимана до Куп'янська? Скажіть ровно правду. Пуста руна. Вунья. Єра. Феху перевернута. Інгус. Ансус. Евас перевернутий. Ага. Ну, добре. Ну, найближчий час, багато хто не любить це формулювання, це найближчі пару місяців. Якщо ми так уже беремо. Отже, що ми тут маємо? Ну, показало як хороше, так і не дуже, на жаль. Ну, про все по порядку. Отже, пуста руна відразу. Вуньо, Єра, Феху перевернута, Інгус, Ансус і Евас перевернутий. Відразу пуста руна. Ну, да, вищі сили за Україну і за українців. В той же час це певна позначка на невизначеність ситуації. Тобто події там, ну, доволі швидко розвиваються, давайте так скажемо. Зараз руни показав, ну, як і завжди, найбільш ймовірний розвиток подій. Так? Ну і да, вищі сили за Україну і за українців. В цей випадок не виключення. Далі, ось Вуньо. Будуть звідти гарні новини, не лише погані. Буде привид для радості у нас звідти. Да? Тобто у наших там щось має гарно вдатись. Ось Єра. Тим не менш, процес тривалий, то ще буде не так швидко. З одного боку, Єра позначає циклічні події, це, знаєте, да, це ж було вже, да? З другого боку, це тривалий розвиток процесу, тобто воно не швидко буде розвиватись, от що. Плюс оці от самі радісні новини можуть прийти ще далеко не завтра. Єра тривала руна.
Далі, феху перевернута. Ну, брак ресурсу. Ну, тут я нікому новин не відкриваю, да? Це вже про всім новинам, всі експерти, хто тільки міг про це сказав. Ну, відповідно, що у нас є брак ресурсу. Мова саме про ресурс матеріальний, не про людей. На щастя. Попри те, брак снарядів теж, ну, погано. Ну, що тут скажеш? Погано. Мало того, Сієра феху перевернута. Цікаво, тому що, да, брак снарядів є, в той же час Єра як завершення циклу. Має ситуація покращитись. Це не значить, що у нас прям безлім на снаряди стане, але має покращитись. Ось Інгус, зокрема, теж говорить про те, що це, ну, загалом позитивний розвиток ситуації, позитивне завершення ситуації, якщо так. Так? Саме з чим? З постачанням. Відповідно, має туди прийти постачання. Але воно, ось, бачите, в часі воно розтягнуто, на жаль. Ну, пуста руна Інгус. Да, ще щось не визначено. Тобто, тут невизначеність іде яка, як воно вирішиться. Да, схоже, що рішення ще не прийняли. І знов таки, мова не про нашу владу, а мені йде що це мова про наших партнерів, які там то допомогу ніяк не можуть прийняти, то ще що-небудь. Ні, ну дякуємо за те, що дають, але того недостатньо, на жаль. Ось, відповідно, тут ще невизначеність такого роду йде, як ситуація, але так як зараз вектор йде, то воно має позитивно завершитись. Мало того, ось Ансус є. Ансус тут кілька аспектів іде. Ансус — це про план, є там певний план нашого командування. Да? Командування на той напрямок не забуло про нього, не цей. Не думайте такого. В той же час Ансус — це домовленості. Ага, і ось Інгус — це якраз, ну, цей... Ну, це ресурс також, це про добробут, про ресурс, так? І ось Ансус, тобто є якісь домовленості якраз на те, щоб були поставки. От саме туди, да? Саме туди, на той напрямок. Ну, ось Вуньо, Ансус. Мають бути гарні новини. Чому? Тому що вдасться якийсь план реалізувати. Да. Попри те, оце от Евас перевернутий. Оце вже мені не зовсім подобається, тому що Евас перевернутий, це відхід. Да, тобто, якщо так, десь трохи, трохи нашим доведеться відійти. Знов таки, Ансус, відхід буде плановий, це не те, що там, не знаю, позиції посипались, там оборону прорвали, чи ще там що-небудь. Ні. По плану відійдуть. Відхід невеликий, відразу скажу. А, мало того, Єра, то ще, судячи, ну, тривала руна, тобто то ще не завтра буде. От що. Але, на жаль, да, успіх, ну, якщо у наших відхід, значить якийсь мінімальний успіх у окупантів буде. Да, на жаль. Ну, а раз, давайте тепер орків подивимось, що там. Лякають великим їхнім страшним наступом, там 40 тисяч окупантів туди нагнали, техніки багато. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, що на напрямку фронту з Лимана до Куп'янська чекає окупантів на найближчий час. Хай скажуть руни правду. Гебо. Урус. Так, дві руни потяглось. Ну, гаразд. Маннас. Альгіс. Так, довертаю. Евас. Ото перевернутий. Беркана. Ага. Ну, бачите, в чомусь руни у нас перевернуті, а в них прямі пішли. Ну, більш повне розкриття ситуації, так? Що ми тут маємо? Гебо, Урус, Маннас, Альгіс, Евас, Ото перевернутий і Беркана. Ну, погано. Хотілося б гірше для окупантів. Ну, добре, давайте про все по порядку. Відразу Гебо, ну, дари. Дари їх чекають і партнерство. Тобто, ну, ось дари які? Дари військові. Ну, от, недаром там Путін поїхав куди там, до цього Пончика північно-корейського, да, і так далі. Ну, ось наколядував, ось якраз туди, тобто ще більше сили туди натягнуть. Ось Маннас, теж їхнє командування, ось, ну, Урус це як, знаєте, боєприпаси, зброя, техніка і так далі. Маннас – жива сила, тобто ще більше нагонять. От. Мало того, Маннас – це їхнє командування, воно туди зараз уважно дивиться, да? Пріоритетний напрямок, схоже, у них став. Ну, може, бункерне оте задачу поставило, піди догадайся. Отже, ну вони туди зосередили увагу. Да, ось Альгіс. Будуть укріплятись, будуть укріпляти позиції, будуть дбати про захист саме. Ну, до речі, якщо так, то можуть туди ще більше ПВО натягти, в тому числі, да? РЕБ і так далі, щоб саме, ну, зрозуміло для чого. Да? Далі, ось Евас. Ну, на жаль, да, рух вперед, певний успіх. Попри те, ото перевернутий, показник на те, що обмежена якась територія. І загалом цікаво йде, слухайте, зараз, зараз скажу. Гебо Евас, да, це ось дари їм туди привезуть. Ну, дари, ясно, які, військові дари, да? От. Але в той же час, ось у них рух вперед, успіх якийсь. З другого боку, Отал перевернутий. Це як і втрата певна території. Ну, знов таки, я взяв доволі велику ділянку фронту від Лимана до Куп'янська, да? Ну, в моєму розумінні це аж до кордону. Вважайте, що це пряма лінія умовна від Лимана до аж кордону України з Росією, да, над Куп'янськом. І от, тобто десь ось у них тут іде успіх, просування вперед, а десь ось вони навіть відходять. То значить у нас певний успіх буде, але знов таки невеликий, тут не про велику територію мова. Мало того, Урус Отал перевернутий.
Втрата офіцерського складу, знаєте, якесь це може бути як втрата саме, і саме офіцерського складу, тут не при рядових мова, або як зміна командування якась певна. Знов таки, не факт, що це прям велика буде шишка, хто там, командувач напрямку чи щось таке, але ось якісь зміни у них прогнозуються. Ухід в кращий світ, можливо, але тут більше йде як відсторонення, знаєте, як якісь перестановки в такому плані. І ось Беркана, ну теж, на жаль, успіх, да, рух вперед, на жаль. Тобто ці їхні перестановки щось їм дадуть, на краще їм підуть. Ну, на жаль, кажу, як є. Знов таки, найближчий час це найближчі пару місяців. Невдячна справа на великий термін в плані бойових дій робити прогнози. Ну, добре. А ну гаразд, давайте загалом хочеться мені запитати, чим, власне, оцей от анонсований великий наступ росіян взагалі закінчиться по фіналу? Я думаю, хороше питання, правда? То там уже знову починають роздувати, що це повторний напад на Харків, там чи ще там що-небудь. Так, дякую за відповіді. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, а чим же ж, власне, по фіналу завершиться цей от анонсований великий наступ росіян на Куп'янському напрямку? І скажуть руни правду. Райдо перевернута. Лагус перевернутий. Так, дві руни. Що ми тут маємо? Ейвас, Турісас, і що по фіналу? Феху перевернута. Ну, особливого успіху вони не досягнуть. Ніякого там повторного наступу на Харків або ж і близько нема. От. Так, що ми маємо? Райдо перевернута, Лагус перевернутий, Ейвас, Турісас і Феху перевернута. Що вони досягнуть? Райдо перевернута. Ну, це все-таки рух вперед. Хоч і руна перевернута. Просто рух незначний. Тобто, ось Лагус перевернутий. Ну це позначка на мертвих. Тобто, от ітимуть по трупам. Дослівно кажу, як якось мені йде інформація. Ітимуть по трупам. Мало того, Лагус говорить про обман. Тобто, росіяни ще оце от ІПСО закидають і підігрівають. Да, дійсно, вони туди сил нагнали, але вони ще більше це підігрівають. Схоже, що до кількості тих сил і так далі. І оцей от самий страшний наступ їхній анонсують. Ось Ейвас. Труднощі, перешкоди. Та це навпаки оборона. Розумієте? Чим закінчиться їхній той наступ? Да, якийсь незначний успіх, великою ціною, а по факту стають усе в оборону. Все. Ейвас, Турісас, ну активна оборона, да. Турісас, ну бойові дії, зрозуміло. Бойові дії, якесь, до речі, рішення Турісас — це також якесь важливе рішення, знаєте, непросте, судячи по всьому, вимушене, я б сказав. Тому що для них стане ситуація така, бачите, тяжка. Знов таки, я питав, чим завершиться той їхній наступ. По фіналу феху перевернута. Втрати, великі втрати. Це от саме втрати на техніку, на боєприпаси і так далі. А ось на живу силу, зокрема. Ну, тобто, успіху я тут великого не бачу. Але успіх буде, все-таки. Трохи щось, да, зможуть вперед пролізти, на жаль. Але великого там якогось там наступ на Харків, там ще один чи ще щось, ні й близько. Не буде такого. Ну таке. Ну, не тобто, тут не скажеш, що це російське ІПСО, не ІПСО. Частково, принаймні. Тобто, да, дійсно, там концентрація сили є, да, нашим там буде тяжко. Уже, в принципі, тяжко. Маю звідти інформацію. От, буде і ще тяжко. Попри те, фінал, бачите, який для росіян, да? Ніякого там прориву, ніякого там захоплення там великих територій, ще чогось нема і близько. Ну, ось так от. Ну, сподіваюсь, ситуацію прояснив, заспокоїв. Самому було цікаво розібрати, що і до чого, і подивитись перспективи. Ну, до речі, тому що сьогодні там коментарі образливі читав, дозволю собі ремарку, коли мене там називали, там, а, в тебе це там, що в тебе збулося і так далі. Про Авдіївку у мене прогноз збувся ще минулого року, коли так само всі кричали, що її здадуть, ще в минулому році, восени. Я ще тоді казав, ніхто її не здасть. І стоїть Авдіївка і по цей день, правда? Да, ситуація там тяжка, але про здачу в тому році, як там експерти кричали і не тільки. Як бачите, от і все. Ну, хотілося б, щоб там по Авдіївці, до речі, прогноз у мене є, ось буквально на днях робив, там тяжка ситуація, да, не для кого не секрет. Попри те, мають якісь зміни відбутись на краще саме для наших, саме в Авдіївці. Подивимось, яким чином це програється. Все добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!